Зайшли якось у бар Діабло, Сара Керріган, Артас, Гідраліск, Ілідан, космічний піхотинець. Коротше, напхалося повно народу. Усі проти зловживання алкоголем. Тому одразу перейшли до бійки. Як герої фентезійного Воркрафту зустрілися із героями космічного Старкрафту. Усе через магічний шторм, який зібрав в одному місці найвидатніших героїв ігор від Blizzard. Це Heroes of the Storm – скандально відома дота від Blizzard, яку суд заборонив називати дотою. Обираєш героя, збираєшся із друзями у бригаду у п'ять чи сім чоловік і відправляєшся у хрестовий похід проти ворожої банди. Усі карти добре знайомі фанатам WoW, Діабло та інших ігор Blizzard. Не треба стояти стовпом у проході, на кожній мапі повно секретів і суперзброї, яку можна використати для перемоги, і це робить геймплей іще більш адреналіновим та несподіваним. Наприклад, щоб найняти піратів, потрібно добути золото, а поки ти його добуватимеш, ворог може рознести твою базу. Обов'язково спробуй Heroes of the Storm, якщо переживеш наступний свіжак у ігронавтах. Я не знаю страху та жалю. Я машина для геноциду. Вони відправлять багатьох, щоб спинити мене. Але у них нічого не вийде. Вони кажуть, що їх борг захищати невинних від таких, як я. Невинних? Я називаю їх живими щитами. Відправляйте усіх, хто у вас є. Ніщо не зупинить мою ненависть.
Oh, we're doing an execution.
Ненависть, тобто Hatred, спричинила величезний скандал самим лише фактом свого існування. Тобі видають у руки М шістнадцять, вогнемет, вибухівку, різні смертоносні гаджети. І чим більше цивільних та копів ти переб'єш, та чим більше зруйнуєш усе навкруги, тим краще. Студія Destructive Creations створила справжній симулятор маньяка-людоненависника. Причому все показано максимально серйозно та з деталями. Для цього навіть використали передовий графічний движок Unreal Engine чотири. Hatred ледь не заборонили, але вона все ж таки вийшла. Причому цікава і захоплююча. Ну а грати в неї чи не грати, це тобі твоя совість розкаже. Heroes of the Storm та Hatred вже вийшли, на відміну від наступної гри, яка поки що у розробці. Inside. Далі у рубриці «Скоро».